Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо огляд дивідендних компаній, які входять до списку дивідендних аристократів. Це ті компанії, які на протязі останніх двадцяти п'яти років збільшують свої дивіденди на постійній основі. Подивимось на їхні фінансові показники і розглянемо, чим компанії ці займаються. В цьому відео це буде чотири компанії. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. В цьому відео такі компанії: Nordson Corporation, Nucor Corporation, Pentair пі ел сі і компанія PepsiCo. Перша компанія Nordson, бачимо, за останній рік компанія в мінусі, мінус три з половиною відсотки, за п'ять років компанія в плюсі на вісімдесят відсотків і за максимальний період часу, який тут показується, на три з половиною тисячі відсотків. Нагадую, кожна компанія тут може відображатися від різного року. І не завжди так буває, що тут показується прям весь, вся історія існування цієї компанії. На це треба звертати увагу. І компанія виплачує дивіденди невеличкі у розмірі одна ціла дві десятих відсотка, тобто два долари сімдесят два цента на одну акцію, яка на даний момент вартує двісті двадцять п'ять доларів п'ятдесят три центи. Трішки про компанію, що це таке в двох словах. Nordson Corporation розробляє, виробляє та продає продукти та системи для дозування, нанесення та контролю клеїв, покриттів, полімерів, герметиків, біоматеріалів та інших рідин по всьому світу. Він працює через три сегменти: Industrial Precision Solution, медичні та рідинні розчини та передові технологічні рішення. І так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна зайти собі, подивитися, дізнатися більш детальніше про цю компанію, почитати їхні фінансові звіти і так далі. Нам же цікаві більш фінансові показники, до чого ми зараз і перейдемо. Бачимо, що компанія зросла з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій за ці останні п'ять років із майже два і два мільярда до два і шість мільярда. Останні роки, бачимо, три роки вона виходила в плюс, останній двадцять третій був всього-навсього півтора відсотки по ревеню. Gross profit зріс із один і два мільярда до один і чотири мільярди, що вже трішечки краще. Net income, чистий прибуток після сплати там всіх цих податків, бачимо, що із триста тридцять семи мільйонів виріс до майже п'ятсот мільйонів, тобто якби більше за все, але відносно попередніх років бачимо, що тут на п'ять відсотків він був менший, чим рік назад. Бо рік назад був п'ятсот тринадцять мільйонів, а в цьому чотириста вісімдесят сім. По кількості акцій вони, в принципі, стоять на місці. Бачимо, що було п'ятдесят вісім, так за ці п'ять років і лишилося. І пі ес у них зріс із п'ять і вісім до вісім сорок шість, а попередній рік був ще більше вісім і вісім. Дивіденди компанія збільшує п'ять років останні, і причому останні два роки, бачимо, збільшила на майже тридцять відсотків і на двадцять відсотків.
що досить таки добре. На сайті є така вкладка, як Forecast, прогнозує, так сказати, майбутнє. Аналітики цього сайту якось там вибирають і голосують за це. Цьому не варто сліпо вірити, це лише прогнози, вони нічим не підкріплені. Цікаво подивитися, але опиратися тільки на це значення ніколи не варто. Що ж вони прогнозують і пропонують за наступні наші дванадцять місяців, як тут написано, яка буде вартість акцій. Найнижчу, яку вони прогнозують, це двісті сорок доларів за акцію, тобто за нас-, за наступний рік плюс шість з половиною відсотків щонайменше має зробити ця акція. Нормальна ж ціна має бути взагалі двісті вісімдесят сім доларів за акцію, тобто плюс двадцять сім з половиною відсотків. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це плюс сорок відсотків, тобто триста п'ятнадцять доларів за одну акцію. По голосах розподілилися, ніхто не продає, двоє тримають, двоє купують і ще двоє Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступні показники. На даний момент P N E двадцять майже сім, Forward P N E двадцять один майже двадцять два, P E G два. Інші показники можете натиснути собі роздивитися. R O E майже вісімнадцять з половиною. Хто не розуміє, що таке P N E, P E G, попередні показники там Revenue, Net Income, ось тут десь буде посилання на відео, там на хвилин на двадцять я пояснював, роз'яснював, що це таке, на що дивитися при виборі акцій. Переходьте, дивіться, корисна інформація, я старався. На моє бачення, на перший погляд, як нагадую, нагадую, це завжди перший погляд компанії, це не повний розбір компанії, тому що, щоб зробити повний розбір, треба десь три години, мабуть, на одну а, компанію посвятити, а може навіть і більше. Початковий аналіз, так сказати, чи варто далі дивитися, чи ні. Для мене досить цікава компанія, тим більше, що ось, бачимо, вона там доростала до двохсот вісімдесяти доларів і зараз стрімко от вона впала до двохсот двадцяти п'яти. Можливо, був би добрий вхід зараз в цю компанію, треба більш детальніше дивитися, розглядати їхні фінансові звіти по компанії і що там далі. Як на мене, досить цікава така компанія. Наступна компанія Nucor Corporation. За рік часу компанія в плюсі на п'ять з половиною відсотків всього-навсього. І знову ж таки, бачите, ось недавно вона була вартістю двісті доларів і зараз спустилася до ста п'ятдесяти семи доларів. Тобто щось там відбулося. За п'ять років компанія в плюсі на двісті двадцять дев'ять відсотків. Ого! Досить так багато. І за максимальний період часу, який тут показується, на одинадцять тисяч відсотків в плюсі. Компанія виплачує дивіденди у розмірі теж невеличкі одна ціла тридцять чотири сотих, що дорівнює два долари шістнадцять центів на одну акцію, яка варта на даний момент сто п'ятдесят вісім доларів. Що ж це за компанія? Корпорація Nucor займається виробництвом та продажею сталі та сталевих виробів. Вона працює в трьох сегментах: металургійні заводи, металопродукція та сировина. Сегмент Steel Mills виробляє гаряче катану, холоднокатану та оцинковану листову продукцію, сталеві вироби, широкі балки, заготовки для балок і так далі. Зрозуміли. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна перейти, подивитися, дізнатися більш детальніше про цю компанію.
Ми ж перейдемо, як завжди, до фінансових показників, і вони нам показують наступне, що з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія зросла, ну, наполовину, можна сказати, із двадцяти двох з половиною мільярдів до тридцяти чотирьох, майже тридцяти п'яти мільярдів, а у двадцять другому вон, так вона зробила майже ікс два, бо була сорок майже один з половиною мільярд. І бачимо, що в двадцять третьому році, це по річному звіту, вони пішли в мінус шістнадцять з половиною відсотків відносно попереднього року, а двадцять перший взагалі був плюс вісімдесят один відсоток, що досить таки цікаво. По gross profit компанія із два і сім мільярда виросла майже до восьми мільярдів, що зробила ікс три, досить таки круто. Net income так само зробив ікс три, не дивлячись, а якщо дивитися на двадцять другий рік, то взагалі він там зробив ікс п'ять, получається, із один і два мільярда в двадцять другому він зробив до сім і шість мільярда, а зараз він зменшився на сорок з половиною відсотків до чотирьох з половиною мільярдів, але відносно п'яти років, то бачимо, і так він зробив ікс три, навіть трішки більше. По кількості акцій вони роблять байбеки, що досить таки добре, із трьохсот трьох зменшилось до двохсот сорока шести. І пі ес у них збільшився із чотирьох до вісімнадцяти. Ого, а попередні то взагалі були двадцять вісім і двадцять три. Такі щось досить нереальні якісь цифри, як на мене. Дивіденди компанія зазвичай збільшує, і бачимо, з один і шість збільшила до два нуль сім. По вкладці Forecast, що у нас тут прогнозують аналітики цього сайту. Бачимо, що за наступний рік нас найнижча ціна, яку вони прогнозують, це сто п'ятдесят один долар, тобто мінус чотири з половиною відсотки. Нормальна ж ціна, вони прогнозують, що має бути сто дев'яносто доларів, тобто плюс двадцять, майже один відсоток. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це двісті сорок доларів за акцію, тобто плюс п'ятдесят два відсотки. Голоса розподілилися, ніхто не продає, п'ятеро тримають, один купує і двоє Strong Buy точно купує. По мультиплікаторам ще подивимось тут наступне: P на E чотири з половиною, форвардне дванадцять з половиною, PEG не показується, і R O E двадцять один відсоток, що досить таки непогано. Ну, в принципі, досить так цікаво, так само, як і попередня компанія, хоча попередня компанія мені на перший погляд показ-, показалася більш такою цікавою, хоча цю так само варто б там собі додатково проаналізувати. Бо, як ми тут бачимо, то, м, за досить короткий період вона, як я казав, от від п'ятого квітня до зараз за місяць часу скотилася на двадцять п'ять відсотків вниз, із двохсот доларів до ста п'ятдесяти восьми доларів. От. А коли це було в жовтні двадцять третього, то виросла із ста сорока одного до двохсот доларів буквально так само за півроку, майже як на п'ятдесят відсотків. Наступна компанія Pentair пі ел сі. Бачимо, що за рік часу компанія в плюсі на тридцять з половиною відсотків, що досить таки добре. За п'ять років компанія в плюсі на сто двадцять три відсотки. І за максимальний період часу, що тут показується, майже на десять тисяч відсотків компанія в плюсі. Виплачує дивіденди так само невеликі, у розмірі одна ціла майже дві десятих відсотка, тобто нуль дев'яносто два цента на одну акцію, яка варта майже сімдесят вісім доларів. Трішки про компанію. Pentair пі ел сі надає різноманітні рішення для водопостачання в Сполучених Штатах, Західній Європі, Китаї, Східній Європі, Латинській Америці, на Близькому Сході, у Південно-Західній Азії, Австралії, Канаді та Японії. Компанія працює в трьох сегментах: Flow, Water Solution і Pool. І так далі, можна тут собі розглядати, почитати більш детальніше. Ось так виглядає офіційний сайт, куди варто перейти і подивитися, почитати. Ось тут ці три напрямки, про які вони говорили, там писалося. Можна собі детальніше розібратися в цій компанії. Ми ж, як завжди, до фінансових показників переходимо. Що тут у нас по цифрах виходить? З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія, ну, на тридцять відсотків, так сказати, виросла. З майже трьох мільярдів до чотирьох мільярдів ста мільйонів. По грос-профіту бачимо, що виросла так само десь на тридцять відсотків виходить, із одного мільярда п'ятдесяти мільйонів до півтора мільярди. Net income виріс в два рази із триста тридцяти п'яти мільйонів до шістсот двадцяти двох мільйонів. За останній рік зробили плюс тридцять відсотків. По кількості акцій компанія робить невеличкі байбеки і зменшилось із ста сімдесяти до ста шістдесяти шести. По дивідендам компанія збільшує свої, хоча, ну так, за останні п'ять років вони збільшились із нуль сімдесят два до нуль вісімдесят вісім пішло в плюс. Вкладка Forecast показує нам наступне, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це п'ятдесят вісім доларів, тобто мінус двадцять п'ять з половиною відсотків ще має піти вниз ця компанія. Нормальна ж ціна має бути майже вісімдесят вісім доларів, тобто плюс майже тринадцять відсотків має бути за наступний рік. І максимальна ціну, яку прогнозує цей сайт, це сто три долари, тобто тридцять два відсотки має бути плюсом. По голосам один продає, четверо тримають, ще четверо купують і восьмеро кажуть, ми strong buy точно беремо. По мультиплікаторам бачимо наступне: P N E двадцять шість, Forward P N E шістнадцять, P E G один сорок сім, досить таки добре, і R O E двадцять з половиною. Інші показники, як завжди, пауза і розглядайте, кому цікавіше, більш детальніше, або просто переходьте на цей сайт і собі дивіться. На диво, третя досить така цікава компанія. Дуже рідко буває, коли я отак Роблю огляд чотирьох або п'яти компаній, і мені підряд там три або всі подобаються. І я такий: о, цікаво, щоб розглянути її більш детальніше. По ціні сімдесят вісім доларів не знаю, чи от прям-прям треба рахувати, дивитися. Але в загальному, так якби була ціна там по п'ятдесят, то я думаю, я б особисто, мабуть, би зайшов би і купив собі. Але знову ж таки, більш детальний аналіз ніхто ніколи не відміняв. Але для розгляду цікава компанія. І остання компанія з нашого списку — це PepsiCo. На даний момент всі її, мабуть, знають і чули про них. За останній рік компанія в мінусі на вісім з половиною відсотків, за п'ять років компанія, тим не менш, в плюсі на тридцять відсотків. Тобто якісь там вісім відсотків щороку вона, вона дає. І за максимальний період часу, який тут показується, то компанія в плюсі на три тисячі триста, майже три тисячі чотириста відсотків. Компанія виплачує найбільші дивіденди серед цих компаній, які тут були, три цілих сімнадцять сотих відсотка, тобто п'ять доларів сорок два цента на одну акцію, яка на даному варта сто шістдесят шість доларів і тридцять три центи. Про компанію, що це таке, мабуть, навіть і не варто читати. От таку табличку, от такий значок всі бачили і, мабуть, кожен її коштував і пробував. PepsiCo займається виробництвом, маркетингом, розповсюдженням і продажем різноманітних напоїв і зручної їжі по всьому світу. Компанія працює в семи сегментах. І тут можете собі перечитувати, кому цікаво. Компанія Pepsi, немає її що, так сказати, про неї говорити і рекламувати. PepsiCo, ось так виглядає їх офіційний сайт, можна собі перейти, подивитися, як почули, в семи різних сегментах, тому це не тільки Pepsi-Cola, от, а багато чого іншого у них є. Ось тут бачите Lay's, доктор Дрю і так далі, ось це все про них. І фінансові показники цієї компанії з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія, незважаючи ні на що, що це досить таки відома компанія і велика, зробила собі плюс тридцять відсотків із шістдесяти семи мільярдів до дев'яноста одного з половиною мільярда. Щороку прибавляє собі по якихось там чотири-п'ять відсотків. У дві тисячі двадцять першому бачимо плюс тринадцять відсотків зробила. Gross Profit зробила із тридцяти семи мільярдів, збільшилась майже до п'ятдесяти мільярдів. По Net Income компанія виросла із семи мільярдів, сім і три до дев'яти мільярдів. По кількості акцій компанія більш робить байбеки, викуповує. Для нас, як для інвесторів, це цікаво. Із одного мільярда чотириста семи мільйонів зменшилась до одного мільярда триста вісімдесяти трьох. По І Пі Ес компанія так само зросла із п'яти і двох до шість п'ятдесят шість. По дивідендам бачимо, компанія так само в плюс пішла із три і вісім до чотири і дев'ять. Вкладка Forecast прогнозує нам наступне, що найнижча ціна, як на диво, це зараз, і тобто навіть сто сімдесят доларів має бути за наступні дванадцять місяців, це найнижча ціна, тобто плюс майже півтора відсотки має вона зробити ще, але нормальна ціна має бути сто вісімдесят дев'ять з половиною доларів, майже сто дев'яносто доларів, що вони говорять, що плюс чотирнадцять десь відсотків дасть плюсом за цей рік. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це двісті одинадцять доларів, тобто плюс двадцять шість з половиною відсотків. Аналітики розподілились, ніхто не продає, шестеро тримають, троє купують і ще троє strong buy. Досить таки цікаво, в загальному навіть не думав, що от у них прям такі показники. Це не якісь там супер-пупер показники, але, наприклад, для тих, хто там кому вже років так п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, і він такий, так, все, в шістдесят я вже пенсія, то досить цікава компанія для дивідендів, для пенсії, принаймні по даним показникам, що вони тут показують, яка вам буде виплачувати дивіденди і робити ще якийсь плюс, як на диво. Бо, знову ж таки, я думав, що вони вже більш-менш так вперлися в свої показники, але ні, бачите, росте. Чи наскільки це довго протримається, ще невідомо, але поки що на даний момент перспектива є. Принаймні про це говорять цифри на перший погляд. По мультиплікаторам, що нам показує компанія P на E двадцять п'ять, майже двадцять шість, Forward на P на E майже двадцять, P E G три і шість, досить таки трошки завишений. R O E п'ятдесят один відсоток, знову ж таки, ще одна несподіванка, як для мене. Я думав, в них десь в районі там двадцяти-двадцяти п'яти. Досить таки добре. Що ж можу сказати в завершення, як на диво для мене всі чотири компанії варті уваги, варті, щоб їх розглянути. Це не ті компанії, які вам дають ікси за там рік-два, але от для тих, хто хоче там собі дивіденди плюс якийсь ріст, досить такі цікаві, знову ж таки, на перший погляд, більш детальніше, кожний собі рахує, дивиться на компанію і приміряє її на себе, чи він би хотів її мати, чи не хотів би мати. Завжди на бізнес дивіться з такої позиції, чи зайняли б ви в цій компанії свої, там, не знаю, десять тисяч доларів, або сто тисяч доларів, або мільйон, або мільярд, якщо у вас він є, щоб вони там крутили цими грошима чи ні. Якщо сумніваєтесь, що ви б хотіли участвувати в такому бізнесі, ну тоді вам і не варто взагалі навіть і робити якийсь аналіз і розглядати цю компанію як для себе. І як завжди, якщо не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, посиланням під відео буде посилання на двох брокерів. Один це Trading двісті дванадцять, через якого я інвестую, і Interactive Brokers, через якого я так само інвестую і показую в своїх інших відео, що я там купую, що продаю. Зазвичай в основному тільки купую, як виглядає мій портфель, чи він виріс, чи він в мінусі, і про різні там інвестиційні штучки, так сказати, на моєму каналі. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночок, пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.